Давай повторимо спочатку кольори. Це який? Зелений, синій, червоний, жовтий. Хто заховався під червоним мішечком? Де червоний? Покажи, де червоний мішечок. Червоний. Ось, хто там заховався?
Миша.
Мишка заховалася. А хто заховався під синім мішечком? Де синій? Синій. Синій. Хто заховався під синім?
Коза.
Коза заховалася під синім мішечком. А хто заховався під жовтим мішечком? Де жовтий? Жовтий. Де жовтий? Так, хто заховався під жовтим?
Баба.
Жаба заховалася. А хто заховався під зеленим мішечком?
Муха.
Муха заховалася.
Ну.